Свобода – це найголовніше, що є в людини. Але як здобувають свободу? Чому неможливо бути вільним у рабському суспільстві? Та чому за неї варто померти? На усі ці питання відповідає новий серіал зі всесвіту Зоряних воєн, який буде цікавий навіть тим, хто нічого не знає про боротьбу з імперією. Тож давайте розбиратись, як Андор дарує надію світу Джорджа Лукаса, при цьому повністю вражає своєю буденністю. Мене звуть Сашко, я дивлюсь серіал за серіалом та розповідаю вам про ті, на які варто витратити свій час. Серіал починається з показу двох сюжетних ліній одночасно. Одна розказує про реальність Касіана Андора, де він у освітленому неоном борделі шукає сестру, не знаходить, вбиває поліцейських, летить додому, де намагається вирішити проблеми та втікти. Інша сюжетна гілка показує його минуле, де він вперше стикається з силою імперії та втрачає домівку. Перші три епізоди вельми короткі та нагадують класику неонуару та кіберпанку. Вони обростають подробицями та переводять серіал до другої фази. Всього таких буде 4. Вони усі чудово структуровані та детально показують історії головних персонажів. Але завчасно попереджаю, якщо ви очікуєте веселощів та швидких відповідей, їх не буде. Щоб зрозуміти картину, треба буде набратися терпіння та додивитися до кінця. Тоді магія спрацьовує. Усі пропозиції та реакції по відео залишайте в коментарях. Головний концепт серіалу – показати роль простих людей в історії революції проти імперії, причому не тільки з боку повстанців, але й зі сторони імперців. Це не розповідь про супергероїв, які протистоять абстрактному злу. У зла тут є конкретне людське обличчя. Тут зовсім немає ситхів і джедаїв, тільки ідейні бунтівники, що мовчки мріють про свободу і не завжди можуть домовитись один з одним. Якби вони не намагались втікти від несвободи та не піднімати голову, щоб не бачити чужий прапор над їхніми головами, їм потрібно буде боротися, щоб не стати живими мертвими. При всьому цьому серіал «Андор» – це шоу, в якому один з центральних героїв півсезону сидить удома, сумно дивиться у вікно та їсть шоколадні кульки на сніданок, поки матуся пиляє його з приводу роботи. Але в тому й суть. Автори заземляють фантастичний всесвіт Джорджа Лукаса та дають йому людське обличчя через відомі побутові ситуації. Герої картини ходять на роботу, бігають від боргів, підсижують колег, помирають від інсульта, займаються сексом, голяться і приймають душ. Серіал показує звичайних людей, які нічого не важать на фоні Хана Соло чи Люка Скайвокера, але так само ризикують усім заради маленького кроку до перемоги. Андор наполегливо чинить опір фантастичній специфіці «Зоряних воєн». Весь центральний склад, а це десятки персонажів різного походження, люди, дивовижні істоти та технології лише миттю пробігають на задньому плані.
Дроїдів у першому сезоні теж практично немає, а єдиний сімейний робот Андорів відіграє за 10. І навіть стрілянина в космосі, незважаючи на всю її соковитість, здається відверто зайвою. Багато хто скаже, що серіал довгий, тягучий чи нудний. І частково вони будуть праві. Можна з легкістю відрізати зайві діалоги, ходіння туди-сюди, обрізати фрази чи викинути персонажів. Тоді отримаємо 6-8 серій замість 12, але втратимо увесь сенс картини і вийде чергова голлівудська гумка заради заробітку на фанбазі. Авторів же це не цікавить. Їм важливо показати те, як герої реагують на зміни. Пружина інтриги постійно посилює тиск персонажів, тиск часу, температури, а понад усе совісті. І тому, незважаючи на усі шпигунсько-політичні перипетії, серіал тут будується не за правилами трилера, хоча його і так можна назвати. «Андор» – це перша справжня драма та найсильніший серіал у всесвіті «Зоряних воєн». В описі посилання на Інстаграм та Твіттер для тих, хто слідкує за серіальними новинами. На відміну від Боби Фета та Кенобі, які з середини сезону переходять від слів до справи і розмінюють діалоги на екшен, Андор, хоча й містить якусь частину дорогих і добре поставлених сцен бійок та перестрілок, жодного разу на них по-справжньому не концентрується. Це не так серіал, як підручник з політичної філософії, який пояснює людську природу та дає зрозуміти, що без жертв не буває перемоги. Андор показує жорстокий світ тоталітарної держави, у мертвих тут немає свободи, у живих – права на гідність. Все так само, як у наших північних сусідів. Але якщо вони подивляться цей серіал, то все одно нічого не зрозуміють. В Андорі немає натяку на ту саму силу, хоча саме містицизм завжди відрізняв зоряні війни від інших космоопер. Герої серіалу живуть в буденному світі, де неможливо уявити собі літаючих космічних чарівників з блискавками з рук. І це підкреслює важливість кожної людини у зміні світу. Андор показує, що без маленького, відчайдушного кроку від пересічної людини на іншому кінці галактики неможливо перемогти імперію. І історію таких персонажів також мають почути, бо не всім же бути Обі-Ваном Кенобі. Важливо відмітити і комерційну складову проєкту, адже з виходом кожного нового фільму на додаток до канонічних перших шести вони здавались фанатам провальними, слабкими сюжетно та структурно. Але потім почали з'являтися серіали «Мандалорець» з Бейбі Йодою, «Книга Фети» та «Обі-Ван». Усі вони потроху розкривали всесвіт Джорджа Лукаса та демонстрували, що їм є що показати глядачам. Зрозуміло, що фінансово порівнювати «Бунтар 1» та «Андора» не дуже коректно. Але завдяки цьому фільм отримав друге життя. Історія набула нових фарб, та привнесла у всесвіт нові рішення та трюки, до яких раніше майже не вдавалось. Ця картина не зроблена заради заробітку на фан-сервісі. Її можна розглядати окремо від джедаїв та дивитися тим, хто нічого не знає про лазерні мечі та силу. І серіал у другому сезоні явно не буде таким, як в першому, бо там охоплять набагато більший відрізок часу. А по-друге, історію треба буде завершувати. Приєднуйтесь до Патреону або підтримайте виходи нових відео донатом в банку. Посилання в описі. Серіал «Андор» відкриває ще одну гілку у всесвіті Зоряних воєн та пояснює, що є ніша для глибокої розповіді історій про джедаїв та повстанців цілком дорослою мовою. Таким чином автори дають поштовх до створення нових серйозних серіалів про героїв, які раніше здавались глядачам занадто пустими чи другосортними. Картина не спішить повністю розкриватись та демонструє усі темні сторони революції, яка в оригінальних фільмах Лукаса здавалася чистою та невинною. Андор повертає усіх нас на землю та, звичайно, нагадує, що кожна імперія впаде завдяки пересічним людям. Тому залишаю вам Андора та починаю знов дивитись серіал за серіалом. Підтримуйте ЗСУ та волонтерів фінансово. Це дуже допомагає та наближає нашу перемогу.